Ты туда прошмыгни сразу. Да не, можешь подойти. Доброго дня. Ви подумали? Є більш-менш свіжа ідея. Виберіть мене или виберіть його. <laughs> Немає більш свіжої ідеї? Типа, давайте вибори проведемо там, місцеві чи там.
Так будуть до осені, почекайте, будуть вибори.
Ну, почекайте, ну, якби.
Що вже місяць чи два щось вирішить? Ні.
Закінчиться війна, ну, то есть нормально, да. Постановка задачі нормальна. Спочатку закінчимо війну.
Вже по-іншому, що зараз робиться.
Ну що, яка свіжа ідея вас постигла в цей раз?
Я хочу сказати. Мене, мене нова ідея слідуюча.
А.
Предлагаю, е, предлагаю не забувати про те, що мер у нас, виходить, від злочинної влади ще дотепер сидить.
Ну, вроде так, да.
Да, ага. Ну, механізмів декілька. Я думаю, що треба прекращати оцей дерибан шаленої землі.
Він знає, я завжди його знімаю.
Да, це мій товариш.
Піарщик твій.
Ні, товариш, нормальний тип.
Скільки, скільки, скільки бере? Мене пропіарить?
Нормальний тип. Дивіться, е, реально постійно йде дерибан. Постійно. Що би ми не говорили, вони заробляють, значить, е,
Ні, щоб ви. Так, так. Що б ви не робили, буде йти певний процес.
ну, буде дерибан. Його треба зупиняти.
А,
Механізм простий. Три рази блокуєш, все, не проходить сесії і...
ну, у нас, у нас є досвід е, е, зупинки, как би, в Ірпіні,
Да.
не дуже гарний.
Да.
І тут е, зараз, в принципі, теоретично.
Да, ситуацію, да, скажімо, таку, таку ситуацію повторяти не можна, як в Ірпені, вона, вона, вона тупікова.
Да. І, і тут теоретично,
Пропоную тут все-таки ситуацію довести до кінця і зробити.
дивись, і тут теж ситуація з відміною рішення дві тисячі другого року теж дуже ризикована, тому що там в прокуратурі ти будеш потім рік бігати і казати, що а чого ти оцього чувака якби рішення не пропустив, а цього пропустив. А тобі скажуть, товариш, ти, ти вимагав, ми в обласній прокуратурі відмінили рішення дві тисячі другого року, а далі півтори тисячі рішень є в...
Є в неправовому полі, розумієш?
Ну так, да, виходить за, за межі.
А в неправовому полі це ти як Бархоленко потім будеш смикати, а, як він смикав этого Пашку, Пашку. А де Пашка? Я от у Бархоленка питаю. Ти ж Пашка казав, ти, в принципі, його вже так називав, що типа іди там в тюрму там, или куди-то.
Та нам все чітко буде. Я думаю, що ми, дивися, по Бучі, по, по Бучі, по Бучі ми, я думаю, приймемо рішення.
А, а зараз у нього пацкан, как би, розумієш? То я кажу вже, давайте Бархоленка зробимо народним прокурором з певними повноваженнями. І хай він протоколи своїх рішень робить. Але він три хвилини з тобою не витримає розмови, так як от а, інші. Ну так, да, тому що якби його питаєш, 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 він тут починає плавати, це хай вони вирішають. Це скільки?
Ну, значить, ні о чому, це значить просто, ну, не о чому.
Тому що я, я так розумію, якщо ти е, на Хрещатику якби теж певні рішення приймаєш ризикові, ти в принципі за них відповідаєш.
Да, я приймаю. Да.
І коли там е, той же Микола якби Криворот теж рулить, то теж відповідає. І в принципі може відповісти на питання. Тому якби ти, ти розумієш, що ми маємо, в принципі, якщо е, я цьому, якби типу Бучанському е, людині якби антикорупційній кажу, давай список. І по цьому списку повинен бути вже проект рішення, що дві тисячі другого року відміняємо разом з іншими. Чуть-чуть. От. Ну, то есть таким чином.
Гарні будинки, навколо будинків гарна територія, але треба все-таки, щоб не треба. За молотком я не спорю, що є все, але давайте все ж таки, щоб і інтереси бучан також були на першому місці. Тому е, ми надіємося так само, що ви трошки інтенсивніше будете з вашим прокурором працювати. То ніби відкриває справи, але таке враження, що вони будуть роками тягнутися. От. Є по, по тих чотирнадцяти гектарах, є по інших питаннях. Давайте до бучан, в першу чергу, звернення до громади. Трошечки якось його піджимайте, бо він у вас ніби як і займається цими справами, але щось дуже в'яло. Дякую за увагу, хай вам щастить.
Ігор, а ви в курсі діла, що депутат по цьому округу кожного вихідного дня зустрічається з людьми? Ви в курсі?
Чудово, я, я просто сказав за загальне голосування.
Я так кожні вихідні.
Добре, дякую за напутствені слова, пане Василю.
Шановні колеги, шановний головуючий, я хочу на загал проінформувати громаду, що в нашому місті діє постійно волонтерський рух і діє постійна координаційна рада в місті Буча з питань підтримки воїнів Збройних сил України та їхніх сімей. Я хочу проінформувати, що даною справою, волонтерським рухом опікуються небайдужі мешканці нашого міста. Це Анатолій Кушнірчук і протоієрей Микола Кригін та досить багато інших громадян, свідомих громадян, які хочуть своїми силами, своїм здоров'ям, своїми іншими можливостями допомогти тим військовослужбовцям, які сьогодні проходять службу в Збройних силах і захищають кордони нашої держави. Я хочу, щоб буквально декілька